Вітаємо! Сьогодні на нашому каналі огляд оновленої моделі виробника Olympia 4D Extreme HP. Нова серія приладів, яка включає і 4D прилад, і 3D, який ви можете у мене також бачити. Але сьогодні ми поговоримо по приладу саме лазерний рівень 4D на 4 площини, 2 горизонта і 2 вертикалі. Ці прилади також називаються 4 на 360 або 16 ліній. В принципі, це одне і те ж саме, і позначає воно те, що вказано, в принципі, на даній моделі, це 4D лазерний рівень. Він поставляється в ось такому зручному кейсі, всі аксесуари знаходяться всередині, і я вам трошки далі покажу, як це виглядає. А зараз ми поговоримо про функції. Робочий діапазон даного прилада складає 50 метрів, і похибка допустима не більше, ніж 2 мм на 10 метрах, тобто 0,2 мм на метрі. Ось так виглядає прилад. Зараз ми включимо вертикалі і з вами разом подивимося, ось це нижній горизонт у нас. Бачите, з усіх сторін він перетинається з вертикалями під 90 градусів. І включимо верхній горизонт, ось ви бачите його. Так само він перетинається під 90 градусів з усіма вертикалями. Окрім цього, ми маємо хрест як на підлозі, так і на стелі. Тобто лазерний відвіс, ось ви можете побачити той хрест, який у нас іде на стелю, і відповідно на підлозі. Ось так ці функції виглядають даного приладу, це основно. Ми можемо включати собі будь-яку з вертикалій, яка нам зручна, або будь-який з горизонтів, які нам треба використовувати. Так само ми можемо включити і всі чотири лінії одночасно, якщо це вам потрібно, але, ну, в принципі, наскільки я знаю, то така можливість виникає вкрай рідко або не виникає зовсім. Ще із функцій даного приладу це те, що ми можемо, включивши прилад, задати йому необхідну яскравість ліній і працювати на різній відстані від прилада. Робочий діапазон 50 метрів говорить про те, що ми можемо від прилада в одну сторону на 25 метрів працювати, і виробник гарантує при цьому найкращі показники по якості, точності. Ну, відповідно, це буде оптимальний робочий діапазон для даного прилада. Ми включимо одразу і вертикалі. Я вам покажу, що ми можемо регулювати ці лінії ось таким чином. Бачите? Ось я зменшив яскравість до мінімальної, у мене лінія вийшла близько міліметра, не більше. І так само, зараз я включу тільки верхній горизонт, його буде краще видно, бо він вище трошки знаходиться так. І так само ми можемо збільшувати, вибирати необхідне нам положення. Це можна так робити як з самого прилада, ви бачите. Ви можете задати максимально Ось ми обрали максимальну яскравість, ви бачите, і ми отримали максимально яскраві лінії на тому діапазоні, який потрібно. Коли нам необхідно зменшити яскравість ліній? Головним чином це робиться тоді, коли ви працюєте в маленьких приміщеннях, вам треба виконувати максимально точні роботи прецизійні. Наприклад, вкладати плитку, робити якусь розмітку, там, де дуже високі вимоги до якості робіт, які ми отримаємо на виході. Якщо ж ви працюєте на великих відстанях, це можуть бути якісь коридори великі, де потрібно, наприклад, підлогу залити, або якісь складські приміщення, там вимоги менші і, відповідно, вам потрібно просто бачити лінію як можна далі. Бо коридор може бути або складське приміщення там і 10, і 20, і 50 метрів. Ось в таких випадках використовується ця максимальна яскравість. І так само я хотів показати, що ми можемо зменшувати яскравість з пульта і обирати необхідне вам значення. Ці ж самі кнопочки H і V, вони дозволяють перемикати нам режими і обирати необхідну нам яскравість в залежності від тої відстані, на якій ми працюємо. Окрім цього, в даному приладі, зараз включу максимальну яскравість, є функція відключення сигналізації, яка дозволяє нам ось таким чином нахиляти прилад і будувати похилі лінії. Тобто він тоді не пищить, не блимає, і ті, хто працюють зі сходами і, наприклад, з покрівлею, вони точно зацінять цю функцію, оскільки вона дійсно досить корисна і використовується багатьма. Що стосується самого прилада, як я і сказав, він збирається на ось такій металевій платформі. Вона масивна, фрезерована, дозволяє приладу бути стабільним максимально, і плюс на цій фрезерованій платформі збирається далі весь прилад. Там йдуть такі металеві штанги, і на них збирається вже сам металевий маятник. Це забезпечує максимальну стабільність, точність в роботі прилада, і саме головне, що з часом він не розфокусовується, не збивається точність. В тих приладах більш дешевих, в яких іде ця основа пластикова, на цьому пластику збираються штанги, підвішується маятник, коли ви просто навіть скручуєте корпус, у вас його може повести відносно цієї платформи, і прилад з часом або одразу після того, як зібрали вам прилад, він збивається. З часом ще більше, тому що десь ви перевозили, десь натиснули на нього і так далі, корпус грає, і за рахунок цього ви втрачаєте точність самого приладу. В даному випадку, коли на металевій основі зібрано весь маятник, а ось цей корпус пластиковий, він служить тільки кожухом, який закриває внутрішню частину від того, що він може бути якось механічно пошкоджений, або від пилу і вологи, яка, до речі, захист IP54 тут забезпечується тим, що коли ми відкручуємо цю башню, під нею скло, воно знаходиться між двома такими гумовими ущільнювачами, які Забезпечують максимальну, скажімо, непроникність ні вологи, ні пилюки всередину приладу. Це значним чином продовжує експлуатаційний термін використання даних приладів, і ви можете бути впевнені, що з часом у вас не буде такої проблеми, як набивання пилюкою всередині, починають гірше працювати підшипники, які в маятнику і так далі. Це те, що характерно для дешевих приладів. В даному випадку цього не буде саме за рахунок забезпечення класу захисту IP54, який є в нашому лазерному рівні 4D Extreme HP сьогоднішньому на огляді. Так виглядає комплект даного приладу. Я вам зараз докладненько покажу і розкажу про всі ці аксесуари, які йдуть в комплекті з приладом. Окремо є ще комплект з триногою. Як ви бачите, ось тут у мене вона стоїть. З такою триногою також за посиланням під даним відео на сайті ви можете побачити і базовий цей комплект в кейсі з цими всіма аксесуарами, і окремо є з триногою. Виглядає всередині це все ось так. Складено все знаходиться на своїх місцях, зручно, бачите, воно не випадає при будь-якому транспортуванні, перевезенні і так далі. Все знаходиться на своїх місцях. Це я взяв від іншого прилада кейс, точно такий самий з цим. І в комплекті йде у нас швидкозарядний пристрій на 2 ампера, заряджає близько година 10, година 15, у вас повністю заряджений акумулятор, який, до речі, в даному комплекті йде на 4800. Їх іде два, один на приладі у мене, один тут. Тобто два акумулятори в комплекті вам забезпечують роботу близько 8-9 годин, тобто робочий день повністю на двох акумуляторах можна відпрацювати за рахунок даної швидкої зарядки, можна ще швиденько зарядити, якщо буде потрібно, якщо забули зарядити вдома, наприклад. Пульт дистанційного керування, ми про нього вже говорили. Ось така міні-триножка, яка дозволяє на якихось кривих поверхнях виставити прилад плюс-мінус точно. Далі він сам автоматично автонівелюється, бо це самовирівнюючий прилад. І є ще у нас ось така платформа Мікроліфт, про неї досить часто запитують. Вона тут іде металева, не пластикова, і ви можете таким чином регулювати на необхідну висоту собі лазерний рівень. І останнє, що йде в комплекті з такого суттєвого, це магнітний тримач, який тут іде на 4 магнітах. Вони дуже потужні, тримаються за цю пластину досить гарно. З ними, от саме з цими тримачами магнітними, у нас проблем не було саме за рахунок цих 4 магнітів. На ньому ж можна і регулювати по планці цю платформу, де кріпиться у нас прилад. Його можна зафіксувати за допомогою ось такого адаптера за башню. Ось так підвісити. Ось так покажу більш рівненько.
От, і використовувати прилад зацепленим за верхню башню. Так само за рахунок посадки 1/4 ви можете таким чином встановити прилад на даному тримачі, як вам зручно. Тут у нас же на тримачі є на планці отакий пузирковий рівень, і ви можете налаштувати його теж плюс-мінус в горизонтальному положенні, якщо це є необхідним. І на цьому ж магнітному тримачі можна ось таким чином навколо себе обертати прилад, коли ви його встановите. Знову ж таки, в самому комплекті у нас ще йде ось такий адаптер. На такому ж адаптері у мене зараз тут стоїть прилад, ви бачите. Єдиний недолік цього адаптеру, він полягає в тому, що для того, щоб повернути вам прилад, вам треба повертати і весь штатив ось таким чином, бачите? Якщо ж ви поставите на цю міні-триножку замість адаптера, у неї теж 5-8 посадка, а тут зверху у нас 1/4. Ви можете поставити прилад на цю міні-триножку, і тоді ви зможете обертати прилад навколо себе, коли він буде стояти у вас, вам не треба буде переставляти. Це і додаткова зручність, і якщо ви працюєте з приладом, вам просто треба змістити вертикаль, вам не треба переставляти і збивати при цьому і горизонталь. Це також зручно і досить часто запитують саме про цю функцію у нас наші клієнти, коли телефонують нам в магазин. В принципі, що стосується функцій, характеристик прилада і особливостей саме даної моделі 4D Extreme HP, я думаю, я розповів. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете перейти по посиланню під даним відео на наш сайт. Там будуть повністю розкриті всі характеристики і параметри даного приладу, в тому числі, які йдуть діоди, повторюся, це Osram виробник німецький, і їхні характеристики, яка потужність діода, які розміри приладу, які робочі діапазони там і так далі. Це все вказано на нашому сайті, плюс додатково максимальний опис і вказана комплектація. Гарантія на дані прилади складає 3 роки в Україні, йде гарантійний талон, інструкція і протокол калібровки обов'язково сервісного центру майстра про те, що виконані всі роботи з даним приладом, і ви його отримуєте в такому от кейсі, в своєму місці, непошкодженим, максимально точним, так як заявлено це сервісним центром. На цьому будемо закінчувати. Якщо у вас залишились якісь питання, задавайте в коментарях під даним відео, підписуйтеся, щоб бути в курсі всіх новинок, які з'являються на ринку, які ми показуємо на нашому каналі. Дякуємо за увагу і до скорих зустрічей!